Підскажіть, які пігулки ви вживаєте, щоб заспокоїти нерви і зберегти психіку? Дякую за запитання. Я би поділив тут на декілька моментів, тому що якщо ми кажемо про нерви, то дійсно дуже високе емоційне напруження і іноді треба щось випити заспокійливе, інакше не можеш заснути декілька днів. А відпочивати все ж таки треба. Тому без цього не обходиться, напевно, жодна сучасна людина. Ну, або бокал вина, або приємна компанія, або щось почитати гарне на ніч. Книжки про прозу, вірші якісь. У кожного є своє. В будівництві мене дуже заспокоює думка, що люди будують не мені, <laughs> і вони не мої сотрудники, вони не мої партнери. Тому чого мені турбуватися? Це їх вибір, це їх право. Визнавати їх право і є це заспокійливе. От і все. Кожна людина має право на цю помилку. От вона її робить. Життя. Чудова думка. Завжди прийде час до кожного з нас, коли ми будемо відповідати лише за свої поступки. За те, що ми яке рішення прийняли, що зробили, що не зробили. До кожного з нас цей час приходить. До кожного. Звісно, можна витратити все своє життя і бігати за всіма, судитися, доказувати, яка ти порядна, чесна людина. А можна просто жити порядно і чесно. І все. А всі інші нехай бігають і доказують, що ви шахраї. <laughs> Тобто це просто філософія. Філософія вашого життя, філософія вашого відношення, і вона допомагає вам зберігати психіку. Є таке, як шкала тонов або шкала емоцій Рона Хаббарда. Можете подивитися, як я з нею працюю. Я вважаю, що здорова людина на протязі свого життя, вона спокійно переміщається по всій шкалі, спокійно. Хвора людина затримується в якомусь місці на довгий час. Це хвора людина, тому коли дають пораду, треба бути спокійним. Не треба бути спокійним, треба бути емоційним тоді, коли це потрібно. І спокійним, якщо це потрібно. І залишатися в тому положенні, де ви хочете, може лише сильна людина. Людина з сильною, стійкою психікою. От коли ви це розумієте, ви розумієте, над чим вам треба працювати. Якщо ви десь зациклились, вам треба вийти з цього стану емоційно, кудись поїхати, з кимось познайомитися, з кимось посперечатися. Навіть так. Ну, а в далекій перспективі вчитися залишатися там, де вам потрібно, на той час, на котрий вам потрібно. Це дуже цікаво. На це уходить навіть все життя.